Вітаємо вас, глядачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами, як працює силове коло електровоза серії Ч С два, а також поговоримо з вами про перехід схеми Ч С два з С на С П з'єднання. По-перше, ми з вами будемо розглядати з вами ось таку силову схему, ось таке силове коло. Чому? Тому що воно досить легко буде нами з вами сприйматися. Це найпростіше зображення електричного кола. У вас схема може відрізнятися. Ось таку схему ви можете побачити ще з часів журналу «Локомотив», або, можливо, ви користуєтесь ось такою електричною схемою. Всі ці схеми є тотожніми, але через велике нагромадження, накопичення різних проводів силових кабелів може буде трошки складно уявити або сприйняти схему. Тому ми розшукали спеціально для вас на теренах інтернету ось таке електричне коло. Це електровоз серії Ч С два, великий номер. І сьогодні на цьому колі ми з вами зможемо розібратися, як саме працює силове коло при наборі позицій електровоза серії Ч С два і при переході з двадцятої на двадцять першу позицію. По-перше, слід зазначити, що для того, аби з'ясувати, як відбувається набирання позицій, давайте розглянемо ось цю табличку. Це табличка, яка засвідчує вмикання та вимикання контакторних елементів головного перемикача. У першому стовпчику ми бачимо з вами зображення позицій нуль, іксова і далі всі інші позиції йдуть по черзі. У першій строці ми бачимо номери контакторних елементів головного перемикача. Причому, при цьому зверніть увагу, що вони записуються двозначними цифрами, а в самому колі ви можете побачити, наприклад, зображення нуль чотириста шістнадцять. Що це таке? Давайте на цьому прикладі розглянемо. Перша цифра нуль означає, що це якесь електричне коло. Цифрою нуль в електровозі Ч С два прийнято позначати коло, а, тягових двигунів. Далі йде середня цифра, це сороковий елемент, це головний перемикач. Так, тут ви не побачите цифри нуль, але замість цифри нуль стоїть цифра шістнадцять. Так, свого часу чехословацький завод «Шкода» прийняв ось таке цифрове позначення. І дві останні цифри шістнадцять, це означає шістнадцятий контакторний елемент.
При цьому слід зазначити, що якщо на перетині строки позицій і стовпця контакторного елементу зазначено цифру, то це означає, що на даній позиції даний контактор є замкненим. Якщо ви побачили, наприклад, на цій схемі якісь позначення кружочками, то це означає, що контактор вимкнений і має певний розхил контактів. Все це обумовлено фігурною, фігурною формою кулачкової шайби головного перемикача. А якщо вам цікаво дізнатися, як саме працює головний перемикач, як працює його пневмопривід, то не забувайте про це прокоментувати відео. Отже, давайте розглянемо, як буде відбуватися набирання позицій. Поступово при переході з першої позиції до дев'ятнадцятої включно будуть почергово вмикатися реостатні контактори. При замкнених контакторах першому, сьомому, шістнадцятому, двадцятому, двадцять другому та двадцять сьомому контакторах в нас будуть замикатися почергово другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, восьмий не буде замикатися, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий і потім на двадцятій позиції замкнеться чотирнадцятий. Також будуть спрацьовувати сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий і, відповідно, двадцять шостий контакторні елементи. Інші контакторні елементи не приймають участь у роботі на С-з'єднанні. Як це буде відбуватися? Давайте на прикладі другої позиції розглянемо роботу силового кола. Отже, на другій позиції, крім першого, замикається другий, замикається вісімнадцятий, замкнений двадцять другий та двадцять третій контакторні елементи. Давайте тепер розглянемо саме силове коло. Від струмоприймача номер два через дросель подавлення перешкод сто дев'яносто два, через замкнені контакти дахового роз'єднувача четвертого, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача двадцять один, через вхідну котушку диференційного реле тягових кіл номер п'ятнадцять, живлення поступає на замкнені контакти головного перемикача номер один. Через замкнені контакти другого контакторного елементу головного перемикача кабелем номер вісім живлення поступає на клему першого блоку пускового реостату Б, на клему С, клему Д, клему Е і клему F. Таким чином ми шунтуємо частину пускового реостата який був увімкнений на першій позиції. А якщо ви забули, як виглядає перша позиція, то ласкаво просимо переглянути відео на нашому каналі. Отже, з блока B, C, D, E, F першої групи пускового реостату живлення проходить через замкнені контакти сьомого контакторного елементу головного перемикача. Також на другій позиції в нас будуть всі інші контакторні елементи розімкнені. В такому випадку з сьомого контакторного елементу кабелем номер тринадцять живлення пройде через повний блок пускового реостату, блоки А, Б, С, Д, Е, Ф другої групи пускового реостату. вісімнадцятим кабелем живлення прийде у нас ось в цей вузол під чотирнадцятий контакторний елемент. І через вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів нуль тридцять один живлення буде проходити колом третього та другого тягових двигунів. Оскільки це коло було розповідано нами, розказано у попередньому відео, ми будемо проходити двигуни коротко. Далі проходимо через шістнадцятий контакторний елемент головного перемикача, через замкнені контакти Д Е аварійного ножа вимикання тягових двигунів, через замкнені контакти реверсора сімдесятого, сьомого реверсора А А два Б Б два по колу першого тягового двигуна. Ми також розглядали його у попередніх відео. І приходимо ось в цей вузол. Давайте тепер знову переглянемо на другій позиції. Вмикається контакторний елемент номер вісімнадцять при замкненому двадцять, двадцять два, двадцять три. Отже, замикається вісімнадцятий контакторний елемент і замкнений двадцятий. То з вузла живлення тридцять восьмим кабелем приходить на замкні контакти вісімнадцятого контакторного елементу групового перемикача і шунтує частину реостату третього блоку третьої групи Ж H. Від клеми H на клему J і клему К живлення поступатиме. Далі через замкні контакторні елементи двадцятого контактору групового перемикача головного живлення буде сорок сьомим кабелем підніматися вгору на замкнені контакти двадцять другого контакторного елементу. І не забуваємо, що на другій позиції разом з двадцять другим контакторним елементом замикається двадцять третій. Через замкні контакти двадцять другого контакторного елементу головного перемикача кабелем номер сорок вісім на замкні контакторні елементи двадцять третього контактору головного перемикача, знову шунтуючи клему Ж H. Від клеми H на клему J і клему К четвертого блоку пускових реостатів буде поступати живлення. Далі живлення буде проходити колом шостого тягового двигуна через замкні контакти ножа ввода в депо під низькою напругою сто сімдесятого, через замкні контакти двадцять сьомого контактору головного перемикача у коло п'ятого четвертого тягового двигуна. Далі через шунт амперметра сто дев'яносто сьомим кабелем на вихідну котушку диференційного реле тягових кіл номер п'ятнадцять і далі через шунт лічильника сто дев'яносто дев'ятий заземлювальний пристрій мінусове коло. Тепер, як подалі, в подальшому буде відбуватися набір позицій? Почергово будуть вмикатися контакторні елементи відповідно до розгортки, шунтуючи далі блоки пускових реостатів, доки не вийдемо на ходову позицію. Давайте розглянемо її. З вхідної котушки живлення пройде через замкні контакти першого контакторного елементу головного перемикача, далі через замкні контакти другого, четвертого, шостого і замкнені контакти чотирнадцятого контакторного елементу головного перемикача. Живлення напряму через зашунтовану першу групу пускових реостатів потрапить до кола другого та третього тягових двигунів. Після чого шістнадцятим контакторним елементом через замкнені ножі, де є в нормальному положенні, до кола першого тягового двигуна. Після чого буде замикатися двадцять перший мостовий контактор. Чому саме мостовий? Тому що він буде приймати участь у мостовому переході. Буде замикатися двадцять шостий мостовий контактор і у коло шостого двигуна буде поступати живлення, шунтуючи блок третьої та відповідно четвертої групи пускових реостатів. Далі у коло п'ятого, четвертого двигуна і на мінус, як ми щойно розглянули. Тепер давайте розглянемо, як відбувається перехід. Перехід в електровозі Ч С два з двадцятої позиції на двадцять першу відбувається мостовим методом. Суть методу в тому, що між двома паралельними колами відбувається наведення так званого перехідного мосту. Перехід займає дві перехідні нефіксовані позиції. Чому вони так називаються? Тому що при переведенні з двадцятої позиції на двадцять першу на контролері проскакує дві позиції без зупинки. Це позиції перехідні і зупиняється на двадцять першій позиції. Тому позиції переходу називаються нефіксованими. Суть переходу в тому, що при замкнених мостових контакторах двадцять один двадцять шість відбувається одночасне включення контакторів двадцять вісім двадцять дев'ять. При цьому контактор двадцять вісім є мінусовим, а контактор двадцять дев'ять є плюсовим, що дозволяє заживити і зібрати дві паралельні ланки, два паралельних кола по три двигуна відповідно. Тобто перший візок буде працювати паралельно із другим візком. Це і є серез паралельне з'єднання або з'єднання С П. Розглянемо ці кола. Отже, коли живлення з диференційного реле пройде через Давайте зауважимо, що на першій перехідній і на другій чотирнадцятий контактор працює, але реостати будуть введені, окрім контакт, окрім частини, через що контактор два є увімкненим. Через вхідну котушку диференційного реле тягових кіл п'ятнадцять, замкні контакти лінійного контактору один, через замкні контакти другого контакторного елементу а, головного перемикача, через блок B C D E F, замкні контакти чотирнадцятого контактору, живлення буде проходити колом третього та другого тягового двигуна. Через замкні контакти шістнадцятого контактору, замкні контакти ножа Д Е аварійного, через коло першого тягового двигуна, через замкнені контакти реверсора Е Е два Ф Ф два сьомого живлення буде проходити через блок пускових реостатів Ж H J K. І через замкні контакти двадцять восьмого контакторного елементу головного перемикача через шунт амперметра буде сто дев'яносто сьомим кабелем виходити на мінусове живлення. Таким чином, ми зібрали коло третього та другого двигуна та коло першого двигуна у паралельне з'єднання. Через замкні контакти чотирнадцятого контактору вісімнадцятим кабелем живлення буде проходити паралельно через вмикаючу котушку тридцять другого реле перевантаження. Через замкні контакти двадцять дев'ятого контактора головного перемикача, через блок пускових реостатів Ж H J K, через е, коло шостого двигуна по двадцять сьомому контактору через коло п'ятого четвертого двигуна на сто дев'яносто сьомий кабель. Але одночасно із цим буде замкнено контактор двадцять один та контактор двадцять шість, що буде наводити так званий перехідний міст. Тобто в нас одночасно відбувається накладання двох схем одна на одну. Ми вже маємо паралельне з'єднання візків при ще їх наявному послідовному з'єднанні. На другій перехідній позиції слід зазначити, що підготовлюється увімкнення восьмого контакторного елементу, але він ще розімкнений, тому участі не приймає у переході, але відбувається розмикання двадцять першого та, відповідно, двадцять шостого контакторних елементів. При розмиканні двадцять першого контакторного елементу та двадцять шостого контакторного елементу відбувається розривання мостової схеми і у колі залишаються тільки паралельні з'єднання. Таким чином, електровоз Ч С два зміг перейти з двадцятої позиції на двадцять першу, де на двадцять першій позиції відбувається увімкнення восьмого контакторного елементу, і це призводить вже до замикання блоків пускових реостатів першої та другої групи у паралельне з'єднання, що змі-, зменшує їх еквівалентний опір. Таким чином відбувається перехід з, е, С на С П з'єднання в електровозі Ч С два. Ну а ми не забуваємо коментувати відео, обов'язково проставляйте лайки цьому відео і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе. Слава Україні!